Доброго-доброго обіду. З вами PlayUA, коло колекційки Віталій Тарнавський, і ми, напевне, будемо розпочинати по чуть-чуть, правильно? Хто пропустив Ігролад Шоу, власне, там я розказав все, як ця колекційка була куплена. Це історія така, знаєте, не маленька, не маленька. От, і дуже, їх дуже мало в Україні, почнемо з того. Але, як ми бачимо, одна з них у мене на столі, тому можемо потішитись, напевне, за мене, не знаю, хтось, напевне, позаздрить, хтось потішиться. От. І я так думаю, що я мушу, точно, неправильно, я мушу, ну і, в принципі, це логічно, подякувати магазину Майо за те, що дали мені цю можливість купити, власне, цю колекційку. Давайте я вам покажу трошки її коробочку. Власне, це така доволі велика коробка. Напевно, так для вас воно буде неправильно, так читати буде легше. От в ній саме головне це ця от статуйка. Власне, це одна з причин, чому я її купував. Все інше мене абсолютно не цікавить. Давайте я навіть включу себе. От, щоб було видно і мене, і то, як я кручу цю велику коробку. От, логотипи. Важливий нюанс. У мене є ще ж колекційка з God of War. Можна здогадатися, насправді. Не буду показувати, тому що складно достати, що молот Тора, що упаковку, яка йшла на комплект. Но єдиний варіант такий, чого тут немає, це української поліграфії. На колекційці з God of War була повністю українська поліграфія. Тобто все тут було напринтане українською, навіть код. О, до речі, код я можу показати. Очевидно, що я його вже використав, але маю на увазі, що я можу показати, що у God of War це було українською, а тут польською. Не знаю, якою стороною до вас його краще повертати. Ну ось. God of War. Тихо, це Spider-Man. God of War. Цифровий контент повністю українською. Spider-Man, на жаль, польською. От.
Щось змінилось, що я поки не знаю. І чому так. Що вирішили вони не друкувати українською нічого. Ну, фокусування, да, ну що я можу зробити? Умовно там видно. Неумовно, ну, таке. Так от, власне, добре. Щоб не дуже довго мучитись і не дуже довго тупити, давайте, власне, поріжемо ці сіли, до речі, щоб ви бачили. Я зрізаю сіл і відкриваю коробочку. Напевно, я поки я цим займаюся, перейду на інший ракурс. А, це буде... Певно, мені буде простіше її перевернути. Тому що так я можу потягнути краще. Ну, очевидно, що я коробку вже відкривав один раз, тому щоб дістати ключ і скачати гру, яку ми будемо грати буквально після цієї розпаковки. Але, будь ласка. О! Лишаємося з таким ящичком, на якому є логотип Спайдермена і більше нічого з інших сторін. І дві штучки для того, щоб потягнути цю штуку вверх. Власне, логотип Спайдермена. От. Поїхали, тому що якщо я зроблю по-іншому, це буде верх ногами. Є дві тянучки, але їх тягнути мені незручно. А я хочу, щоб коли коробочка відкрилась, ви щось побачили. А побачите ви інструкцію, як зібрати цю штуку. І це стілбук. Ось.
Я не знаю, чий це логотип. Чесно, я не той, хто дуже всевидущий Спайдермені. Це steelbook, всередині якого раніше лежав ключик, тепер він вже не лежить. От. Ну і головна штука, те, що всередині, це Веном, на якого камера не хоче сфокусуватися, але зараз фокусується. Дякую, камера. І два павуки. Причому один з них явно потребує певної збірки. Причому я не сильно бачу, де ця частинка. Це буде смішно, якщо в мене трошки бракована копія. <laughs> Я реально буду дуже сильно сміятися. Давайте подивимося, може вона десь захована. Well. Тут у нас нічого. І тут у нас нічого. Дуже цікаво. У мене є Пітер Паркер, в якому є дирка. І, очевидно, Веном, в якому є дирка. Але в дирці, але в мене немає що в цю дирку засунути. Ні, в колекційках теж не дають диск. Така штука цікава. Як ніби вона має бути в якійсь маленькій фігні, може вона десь просто приклеєна, а я її не бачу. До речі, у Венома момент дуже поважна дупа. Кому це дуже важливо. Така, нічого, я б сказав. От. Окей. Це, до речі, дуже смішно, якщо це так. І мене десь обділили, обдурили. Тому що я не маю куди прицепити Пітера Паркера, тому що в мене немає куска павутини, який мав би бути в комплекті. Це силікагелі.
А ні. Насправді, я знайшов. Я знайшов. Тому, врахуйте, я вас трошки надурив. Ну, як надурив, я реально не побачив, де вона. Це павутинка. Ну, я не знаю. Просто штука така, яка одною стороною вставляється в Пітера Паркера. Каже, це так дивно звучить. А другою вставляється в Венома. І ми отримуємо, власне, то, за чим ми й прийшли. Венома, Пітера Паркера і, типа, Майлза Моралеса. Власне, це все. Більше нічого тут немає. Фух, що ви там? Я можу сказати тільки одне. Зараз я, напевне, ну, ми зараз завершимо цей стрім, я її десь присобачу на свою стойку сюди. До речі, вона хоч кудись влізе. Ясно, Пітер падає, да? Ага, вона влізе тільки на самий верх. Окей. Я, напевне, просто неправильно засунув. Треба ж робити по інструкції. О, тепер по інструкції. Мордяку зубату. Я Пітера дістану. Оп. Зубата мордяка. Не знаю, який ближче, щоб вона була, бо камера у мене орієнтована трошки специфічно. От. Такий. До речі, такий нічого. Єдине сумно, що воно зависоке, і тому мені прийдеться ставити його на самий верх. А на самий верх його майже ніколи ніде не видно. Ну, тобто, ні на одному стрімі, ніде ви це не побачите. Тобто... Ну, але зато я буду кожен день на неї дивитися і тішитися. О! Що? Так, після цього буде, власне, сама гра. Я зараз просто зберу оце все, що я тільки що тут наробив, тому що це теж такий <laughs> нешвидкий процес, хвилин 5-10 він займе. Тому цей стрім зараз завершиться. Я зберу і запущу ще один стрім, де ми вже не будемо розпаковувати, але будемо, власне, грати в Спайдермена.
Тому наразі дякую всім, хто прийшов, а також дякую магазину Мойо за можливість купити цю колекційку. Це не прислана мені колекційка, це куплена за мої власні гроші. І дякую всім, хто прийшов на цей коротенький мій experience по розпаковці Павука. Зустрінемося буквально через 10 хвилин на цьому ж самому каналі і будемо, власне, вже грати в Spider-Man 2. Па-па, чат!